Вітаю, вельми шановне панство. Я давно це не казала. Що ж в нас у нас? У нас, в мене косплеєрський вечір. Що ж це означає? Це означає повний піз. Завтра буде фотосет. Я давно цим не займалася. У нас косплей на Вордена. Косплей на Вордена з Super Jail. Чи Super Jail. Ні, там ніби N, типу Apple. Super Apple. <laughs> Super Apple. Super Jail, коротше, супер в'язниця, тюрма, тюряга, називайте як хочете. Будемо робити косплей, точніше, вже зробили на оцього балбеса. Обожнюю. Яра фанатка.
Бляха, бляха. Хорошо, добре, вообще.
Так, я думаю, наступне, що ми повинні зробити, це масажик. Масажик, масажик. Ну що, ми зробили масаж обличчя, не знаю, щось видно чи ні. Ніби так. Піде. Значить, сьогодні ми робимо прям нормальний макіяж, щоб нічого не було видно. А видно може бути, тому ми сьогодні прям, ну, повинні бути в розмальовці той ще. Ми перейдемо більше к закінченню, тому що б'юті-блогер поки що з мене ніякий. Бляха, чому я виглядаю зараз як якийсь подстрелиш? Це типу офіс Siren, але я виглядаю як якась така директриса або просто така дамочка. Побігли. Це косплеєрка. Ну, привіт, передай, будь ласка. Пока.
Гарно, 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 гарно.
Не жінка, а мрія.
Хочеш повторити ось цей з магічки, яка?
Не дуже пам'ятаю, як там реф виглядає.
Да, і губки уточкою.
Ідеально.
Сіс.
О, ти знімаєш беки таки?
Ну да, тут зараз поставила.
Щось добуде?
Ну ніби да. Я не знаю.
Ніби.
Так, ще.
Так що?
Що по репам? Все повторила?
Чуєш, а можеш взяти мене отак за ногу? О, стой, стой, да-да-да.
О!
Я так і знала. Носочек тяни. Да-да-да. Вот это носочек тяни, Леля. Ирина, нет, носок! Вот это да, сейчас. Давай. Давай.
Ще з ноготками з цими.
Так, готов? Раз, два, три. Погнали.
Готово.
Давай я тебя подниму.
Ти мене точно не піднімеш. Давай об'єктивно.
Ну, такой стоїть.
Але ти легенько доволі.
Я не знаю, я ніби набрала після ремісії.
Все одно легенько, типу.
Я, кстати, досі не знаю, скільки я важу.
Ми, в принципі, багато чого зараз тупо ржекати можна, так що.
Feel like a femme queen. Feel like a femme queen. Feel like my pink, my makeup. Feel like a femme queen. Feel like the
Ну це в бакі не піде на закінчиться. А може й ні.
Я все, це моє відео, я роблю, що хочу. Кстати, воно на насіння схоже. Як твій стан після фотосету?
Задовбаний, голодний, але не зломлений.
Короче, це найкращий фотосет, який тільки був. Скажи, стой. Да, стой.
Абсолютно згодний. Да, плюсую.
Ага.
Да. Єй.
Супер, класно.
Про зламану руку більше жартувати не буду.
А?
Ну, пам'ятаєш, як я минулий раз пожартував про зламану руку і реально зламав через тиждень?
Та-та-та.
Так, слойово.
Давай так, як це бути жінкою?
О, слойово. <laughs> Я вибачу.
Слайона, да? Слайона.
Слойона, слойона. Так, дуже слойона.
Ага, Олейна, да.
Олейна. Пані Олейна.
Пані Олейна.
Олейна. Ні, класно, дуже цікавий досвід насправді. Типу я.
Спідниця топ. Цитата.
Це зручно. Спідниці це дуже зручно, будь ласка.
Я ще уси не смила.
Дозвольте чоловікам носити спідниці. Це класно.
Кілт, кілт, кілт.
Кілт. Блін, кілт, реально казати, що я шотландець, просто почати носити.
А.
Б.
В.
Г. Шрррр. Рек.
Все, всім па-па. Ой,
Feel like a femme queen. Feel like the Conti. Feel so. Feel like a femme queen. Feel like the Conti. Feel so.